Привіт! Це Таня Касьян, і це подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. Сьогодні я говоритиму про ейджизм і таке наше палке бажання називатись молодими. Ну і, звісно, про те, як казати про вік. Цей сезон виходить за підтримки фонду Фрідріха Науманна за свободу в Україні. Ідея цього подкасту зріла ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли я працювала над стратегією з вікового розмаїття для Суспільного. А потім спалахнула з новою силою навесні, коли в українських медіа понеслась новина про так звані нові межі молодого віку. Щоб не переказувати, а заодно змалювати, який захват викликала ця новина, пропоную шматок з подкасту Антона Тимошенка та Сергія Притули.
Я аж прокинувся, коли зранку там серфив по новинах і, значить, знаходжу таку новину, яка була озвучена директоркою Інституту демографії пані Лібановою, що згідно з новими нормами Всесвітньої організації охорони здоров'я, а тепер увага, увага, вся наша глядацька аудиторія, бо вам це теж відгукнеться.
<laughs> Це твоя надія новина, я, я понял.
Значить, нові норми ВООЗ по оцінці віку і його критеріїв. Значить, до сорока п'яти років молодий вік.
Ми молодь? Ми знову молодь?
Я, та, я ж думав, що я при...
Хто це робив, це вообще?
Отже, так, коли демографка згадала про ці так звані нові межі, мій телеграм вибухнув повідомленнями. Бачила, ура, тепер ми молоді! Я бачила, бачила ще в грудні, що в офіційних джерелах ВООЗ не було такої інформації. Ба більше, цей фейк розносився ще з дві тисячі сімнадцятого року, коли я сама працювала в медіа. І, буду щирою, можливо, і я сама його теж розносила тоді із захопленням. Оце все сорок нові двадцять, хоча мені тоді самій було двадцять з хвостиком, але мати перспективу називатись молодою у сорок неймовірно тішило. За цією так званою класифікацією, період між двадцять п'ять — сорок чотири роки мав би бути молодим віком, сорок чотири — шістдесят – середній, шістдесят — сімдесят п'ять – похилий вік. До цього слова ми ще повернемось. сімдесят п'ять — дев'яносто років – старечий вік. Особи, які досягли дев'яноста років – довгожителі. Але знаєте що? В медіа, які писали про цю класифікацію тоді у дві тисячі сімнадцятому і зараз у дві тисячі двадцять п'ятому, ніхто і ніде не згадує перше джерело. Так, вказують ВООЗ, але в статтях немає посилання на офіційний сайт організації. Не згадується ніяка ні конвенція, ні резолюція, ні хоч якась бумажка-папірець. Тобто, якщо зараз зайти на сайт ВООЗ і вбити в пошуку «вікова класифікація» чи щось подібне, пошукова система не видасть результатів.
Це я побачила ще в грудні минулого року, коли писала стратегію з вікового розмаїття для Суспільного. Я знайшла безліч статей українською та російською мовами на українських, російських, білоруських сайтах про цю так звану класифікацію. Вгадаєте, що? Правильно, ніде не було першого джерела. Потім я почала шукати англійською, звісно ж. Спочатку на сайті ВООЗ, потім на сайті ООН, ніде нічого. Єдина класифікація, яка мені траплялась на очі про молодість, це до двадцяти чотирьох років. Тоді я почала вбивати в пошуку щось типу World Health Organization Young Age forty-five Years. І вуаля, перша наукова стаття на ResearchGate якогось А Р Дусенбаєва. Окей, думаю я, супер, ще й в першому абзаці посилається автор на ВООЗ, те, що треба, і одразу поскролила вниз до списку використаної літератури. І вгадайте, що? Ніякого ВООЗ. Зате публікації в московських виданнях, цитування Марка Твена і Шопенгауера і самого себе. Так, у переліку з дванадцяти джерел шість статті самого автора. Але ВООЗ немає. Словом, я провела два дні, шукаючи в англомовному інтернеті хоч якесь підтвердження, що, може, це все ж таки правда. Нічого. І тоді згадала, що я брала участь в зйомках проєкту InScience про втрату дому і через них познайомилась з психологинею Анною Марією Бресешер, яка працювала в ВООЗ. Я написала їй у WhatsApp, чи є в неї якийсь документ, чи хоч щось, що підтверджувало б, що ВООЗ виділяє молодий вік до сорока п'яти років. І ось яку відповідь отримала від Анни Марії. Вітаю, Таню. З того, що мені відомо, молодь до двадцяти чотирьох років. І вона надіслала мені відповідний документ. Залишу в описі. Я знову перерила інтернет і зібрала кілька вікових класифікацій з перевірених джерел – закони, конвенції, сайт міжнародних організацій. Ці класифікації озвучу трошки згодом і залишу на все посилання в описі. Я розумію, чому цю сенсацію розносять вже як мінімум вісім років, бо ми живемо у світі повному вікових стереотипів, і нам дуже хочеться вірити, що в сорок п'ять ти можеш бути як у двадцять. Але це ж неправда, бо ти як мінімум вдвічі старший самого себе. Але чому нам так хочеться бути молодими? Тому що ейджизм квітне і процвітає. І я навіть не лише про стандарти краси, на яких заробляє б'юті-індустрія. Хоча ось вам цифра. Прогнозують, що глобальний б'юті-ринок у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять сьомому роках становитиме шістсот сімдесят сім — сімсот шістнадцять мільярдів доларів. А за середніми оцінками, жінки витрачають близько чотирьох тисяч доларів на рік або двісті двадцять п'ять тисяч триста шістдесят доларів усього за життя на б'юті-засоби.
А щодо ринку праці, виявляється, ейджизм досить поширений в Україні. дев'ятнадцять відсотків опитаних українців розповіли у дослідженні дві тисячі двадцять четвертого року, що під час пошуку роботи рекрутери та роботодавці не готові співпрацювати з кандидатами старшими за сорок років. А опитування Work точка ю а у дві тисячі двадцять першому році показало, що дискримінація за віком не торкнулася лише однієї п'ятої опитуваних, а сімдесят вісім відсотків респондентів зазначили, що так чи інакше стикалися з упередженим ставленням через вік. Я сама зіткнулася з віковою дискримінацією на своїй першій співбесіді. Мені був двадцять один рік, в мене два червоних дипломи, папка з резюме і тверде бажання працювати, бо як це після канікул я буду у вересні сидіти вдома. Мені терміново треба було знати, що першого вересня мені буде куди йти. Але на моїй першій співбесіді чоловік, який проводив інтерв'ю, сказав, що я молода, красива, туди-сюди і заміж вискочу, а в них серйозна робота з відрядженнями, а раптом в мене діти будуть, чоловік не пускатиме в поїздки. От, мовляв, якщо заміж не вийдеш за рік, приходь знову. Заміж за рік я не вийшла, але й роботу іншу знайшла за тиждень після цього випадку. Можете сказати, що такого вже немає, і за десять-п'ятнадцять років ми всі стали свідомішими. Але у травні, наприклад, коли ми проводили бізнес-конференцію і ярмарок вакансій, і коли в перерві пили каву з представниками та представницями різних компаній, одна з них сказала, що в їх організації почастішали випадки, коли людей старше тридцяти п'яти років не брали на роботу. Старше тридцяти п'яти. Серйозно, ми що, в середньовіччі, коли одружувались дванадцять-п'ятнадцять, а в тридцять вмирали від хвороб? Більше того, вона поділилась, що коли провели внутрішнє опитування, то виявилось, що бажаний вік для кандидатів на роботу – це двадцять шість тридцять два роки. Ну, типу, вже і з досвідом, але й не старі. Вилка у шість років. Як вам? Наша організація «Точка опори точка ю а» в минулому році проводила національне дослідження серед українського бізнесу, щоб зібрати найкращі практики інклюзії на робочих місцях. Посилання я залишу, і там ви зможете побачити рейтинг з топ десять найбільш прогресивних компаній. Але мене вразило ось що. В опитувальнику було питання, які ознаки захищає ваша компанія. І от найбільш захищеною ознакою стала стать. шістдесят відсотків компаній щось роблять у напрямку гендерної рівності. Потім компанії згадували статус ветерана сорок сім відсотків, наявність в людини інвалідності п'ятдесят сім відсотків, згадували сексуальну орієнтацію тридцять вісім відсотків. Але вік назвали шість відсотків. шість. І це дивовижно, адже єдина ознака, яка нас об'єднує, це вік. У нас різні статі, різний колір шкіри, волосся, в когось є інвалідність, в когось немає. Але всі ми колись були молодими, і всі ми дорослішаємо та старішаємо.
Я знайшла одне дослідження про те, яким став образ людей старше сімдесяти років у європейських медіа. І виявилось, що у публічному дискурсі зростає уявлення про людей старше сімдесяти років як про безпорадних, немічних, нездатних робити свій внесок у суспільство. Особливо на це вплинула епідемія ковід, адже люди літнього віку зображувались вразливими до негативних наслідків коронавірусу, тобто такими собі аутсайдерами, що посилювало розкіл між старшим і молодшим поколінням. З іншого боку, часто відчувають ейджизм і молодь при працевлаштуванні, бо молодих людей вважають недостатньо досвідченими, незрілими, несерйозними, зеленими. А зараз ще й приплітають теорію поколінь, за якою одне покоління каже, що воно працьовитіше за нове, яке зараз виходить на ринок праці. У минулому випуску я пояснювала, як стереотипи пов'язані з нашою мовою. Вік тут не виключення. Що ти там, старушка? Що ти так молодишся? Жіночка, старе що мале. Всі ми це чули. А оце, як на свій вік, ти дуже добре виглядаєш. Або так і не скажеш, що тобі вже п'ятдесят. Ну і просто, ти так молодо виглядаєш. І це вважається типу компліментом. Але чи комплімент це? Чому ми взагалі робимо оцінку зовнішності людини та її віку? А що потім? Що після молодості? Ми кажемо, ти дуже доросло виглядаєш. Чи зріло? Ні. Але ми кажемо, ти доросло себе поводиш. Типу, розумно. І виходить, виглядай молодо, веди себе як дорослий, а щодо старості? Ну, не старій ніколи. Але так не вийде, якщо доживем, то постарішаємо. І ось вам ще кілька цифр і досліджень. Згідно з даними ВООЗ, до дві тисячі тридцятого року кожна шоста людина у світі буде у віці шістдесят років і старше. І за прогнозами, у дві тисячі п'ятдесятому році у світі проживатиме один цілих шість десятих мільярдів людей у віці шістдесят п'ять плюс. Це майже вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році – сімсот шістдесят один мільйон. Тепер щодо України. Наша держава входить до групи тридцяти країн із найстарішим за віком населенням. Станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року частка осіб у віці шістдесят років і старше становила майже двадцять п'ять відсотків. Старіння населення в країні прогресуватиме і надалі, про що йдеться у стратегії демографічного розвитку України на період до дві тисячі сорокового року. При цьому, за даними Центру економічної стратегії, серед українців, які виїхали за кордон протягом перших двох років повномасштабної збройної агресії, тридцять шість відсотків – це особи у віці вісімнадцять сорок чотири роки.
Тож і зменшення відтоку молоді є критично важливим для майбутнього України, і залучення людей старшого віку теж буде необхідним, щоб наша країна витримала економічно. Тим паче, що сімдесят відсотків українців готові продовжувати працювати після виходу на пенсію, якщо буде забезпечено гідний рівень зарплати, гнучкий графік роботи та доступ до медичних послуг. Ну, тобто всесвіт та дослідження волають нам: думайте про вікове розмаїття, досить же бути ейджистами. Стратегії, закони, правила – це все дуже важливо, але почати потрібно з наших упереджень про вік. І повертаючись до мови, хто ж є молоддю, а хто людьми літнього віку, а хто посередині, ось які вікові класифікації я знайшла. За визначенням ООН та ВООЗ, від народження до вісімнадцяти років – це діти. Від десяти до дев'ятнадцяти років – це підлітки, teenagers. Від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років – молодь, молоді люди, youth, young adults. За законодавством України виділяється вікова класифікація, яка стосується дітей, молоді та підлітків. Від народження до чотирнадцяти років – це малолітні діти. Від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років – молодь, причому від чотирнадцяти до вісімнадцяти – це неповнолітні діти. За визначенням Організації економічного співробітництва та розвитку, від шістдесяти п'яти років – це люди літнього, старшого віку. Тут одразу дам ремарку щодо терміну «літній» та «старший». В довіднику безбар'єрності, над яким я працювала чотири роки тому, ви знайдете саме старший вік. І, в принципі, це коректно, але з української мови ми знаємо, що старший – це порівняльна ступінь прикметника. Ну, типу, якщо мені там двадцять п'ять років, то людина в тридцять п'ять вже буде старша для мене, а я в свої двадцять п'ять старша за того, кому п'ятнадцять. Так люди у шістдесят будуть старшими за тих, кому десять, двадцять, тридцять, сорок і п'ятдесят, але люди у сімдесят будуть старшими за тих, кому шістдесят. В довіднику ще є варіант люди у віці шістдесят плюс, сімдесят плюс тощо. І це, як на мене, найбільш безоціночний варіант. Але я також прошу туди повернути термін «люди літнього віку», як було з самого початку, коли я укладала цей довідник. Його зараз прибрали з поясненням мені, що люди пишуть скарги, мовляв, ну немає ж зимового чи осіннього віку. Зізнаюсь, цю статтю про вік було писати найскладніше, бо в нас з авторами були дискусії. Але чому літній вік – це ок? Тому що це прикметник не від слова «літо», як пора року, а від слова «літа», що означає період у багато років. У нас навіть на днях народженнях співають «многая літа, многая літа», бажаючи людині прожити багато років. Ну, словом, якщо є сумніви, кажіть «люди у віці двадцять плюс, тридцять плюс, сорок плюс, шістдесят плюс» і так далі.
І повертаємось до класифікацій. За визначенням Європейської комісії, від народження до чотирнадцяти років – це діти, від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох років – це населення працездатного віку, від шістдесяти п'яти років і вище – це люди літнього віку. І останнє. За законодавством України виділяється вікова класифікація, яка стосується людей літнього віку. Від шістдесяти років, далі цитата, громадянами похилого віку визнаються особи, які досягли пенсійного віку. Тут, звісно, всі терміни застарілі, бо немає ніякого пенсійного віку, адже пенсії люди отримують і як соціальні, наприклад, по втраті годувальника чи за станом здоров'я. А щодо слова «похилий», то, на жаль, цей ефемізм досі присутній у нашому законодавстві, як бачите. Похилий буквально означає нахилений, нахиляється, такий собі образ повільного нахилу до старості. І це слово теж є прикладом, як стереотипний образ відображається в нашій мові. А, ну і ще ви можете зустрічати людина поважного віку. Так от давайте запам'ятаємо, людина заслуговує на повагу у будь-якому віці, і в п'ятнадцять, і в дев'яносто п'ять. З вами була Таня Касьян. Бережіть себе, далі буде.